В основному я займаюся бісероплетінням. Це моє хобі. Моя мама працювала, вона шила плаття. Вона весь час працювала з голкою. Вона казала мені, я навіть не мріяла, що ти будеш цим займатися, тому що воно дуже кропотлива робота і багато часу бере. У дві тисячі сьомому році це точно я вже почала роботу з бісероплетіння. Та це довга історія. Значить, коли я прийшла в школу працювати, я працювала, давала вокальний гурток, і гурток був народного творчества. У нас було і робота з соломою, з дітками виробляли оці отакі вироби різноманітні, собачка, це миша. Ще й займалися, шили іграшки, ось такі лялечки, ось е, такі корзиночки. Но щось хотілося більшого. Ну, ми були в Кілії, я виділа, побачила у домі творчості, дівчатка робили намистинки. І мені теж захотілося робити це намистинками. І ми з дітьми теж гурток я зробила бісероплетіння, і ми з дітьми їздили в Кілію і нам давали ці уроки. І мало-помалу, мало-помалу це все почалося. І я зараз хочу вам продемонструвати, які ж на даний час я е, зробила вироби. Свіженькі-свіженькі. Ось е, от така квіточка з тюльпанчиками і листочки метелика. Ці герди називаються вічовськими герданами. Ось такі. Роже, ось така рожева квіточка, дуже гарна. Це фантазійні квіточки, ось такими торочками. Це йде вічовське плетіння теж. Ось як піончик. Дуже красиво, дуже ось робиш, робиш, і е, от, очікування от этого кінця, <laughs> щоб доробити, як воно буде виглядати. Це має назву гортензія. Мені що понравило, дуже сподобалося оце, от ці от торочки. От. Це все українські орнаменти. Більш люди, можна сказати, що люблять от ці от орнаменти. Це є вишиваночка, це є віночки. Теж, теж, до речі, можна зробити і віночки з бисером. Ці візерунки з вичівського плетіння є, значить, в Ютубі онлайн. Мені чого більш подобається вичівське плетіння, тому що воно живе. Ось потрогаєш і, і тут, і тут доторкнешся до них, і як листочок, воно виділяється. Ось це йде поясок. Якщо вмієш, вмієш голку держати в руках і деякі прийоми по бісероплетінню, то зробиш все.